Нам розв'язали очі, і я побачила бікборд, цей синьо-жовтий прапор.
Слухайте, мене мурашки <laughs> бігають в самого. Да.
Да, у нас були просто такі сльози, така радість.
Пригадайте 24 лютого.
Почалися поранені, все ставало складнішим. Сталося так, що в березні і госпіталь у нас прилетіло.
Чому не виїхали з Маріуполя?
Я вирішила залишитися, я б собі цього не пробачила.
Пригадуєте сам полон?
Наші сльози не пролються просто так.
З ким спілкуєтеся, підтримуєте зв'язок.
Я дуже надіюся, сподіваюся, молюся, що повернуть наших дівчат і хлопців.
Довгі 5 місяців Україна чекала на повернення з полону своїх героїв-азовців. 21 вересня відбувся відомий обмін полоненими. 215 українців повернулися додому. Серед них і наша героїня. Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Раді вас знову бачити. Дякую, що нас дивитеся, лайкаєте, перепощуєте. Це, мабуть, найемоційніше відео, яке я буду зараз записувати під час всього проекту нашої програми, адже таких в мене програм ще не було. Ми спілкуємося з героєм нині України, ми спілкуємося з Валентиною Зубко. Валя, вітаю вас.
Доброго дня і вам вітаю.
Валентина Зубко, військова лікарка, працювала начальником поліклініки у Маріупольському шпиталі. 12 квітня потрапила в полон до росіян. 21 вересня з обміном повернулась в Україну. Закінчила Вінницький національний медичний університет та військово-медичну академію. Незаміжня.
Як настрій?
О, вже чудовий. Я на Україні, і це прекрасно. І я вдома.
Ви відчуваєте себе героїнею?
Ні.
Чому?
Ну, розумієте, я більш так скромніша людина. Я знаю, що наші хлопці так старалися і стояли, що вони справжні герої. Ми, звичайно, допомагали, але вони справжні герої.
Які перші емоції відчули, коли вступили на українську землю, коли відбувся відомий обмін полоненими? Які були емоції?
Це була така радість, яку я не відчувала в житті. Ми не знали, що ми їдемо на обмін.
Ух ти!
Так. І ми не бачили, куди ми їдемо. І коли ми вийшли з автобуса, нам розв'язали очі, і я побачила бікборд, цей синьо-жовтий прапор.
Слухайте, мене мурашки <laughs> бігають в самого. Да.
Да, у нас були просто такі сльози, така радість. І це «Вітаємо в Україні» на своїй рідній мові. Це було просто такі відчуття, які, ну, рідко хто може зрозуміти, хто це не пережив. Ну, звичайно, що перше я зробила, це взяла телефон і подзвонила своїй мамі і папі. А то ще були більше емоцій. Слів було мало, щоб щось сказати.
Чи була можливість з батьками спілкуватися, коли були в полоні? Давали взагалі, да?
Ні, звичайно, це не було.
Не було можливості ніякої.
Ні, ні, ні.
А хто вас зустрічав?
Нас зустрічали і медичні працівники, і, так розумію, і волонтери.
Угу.
От, потім відвезли нас в госпіталь, от, на обстеження, а тоді вже на реабілітацію.
Скільки днів тривала реабілітація?
Більше 2 тижнів.
Більше 2 тижнів.
Так.
А батьків коли ви побачили?
Батьки вже приїхали десь на 5-й день.
Угу.
Вже побачили ми з ними вже там, де я проходила реабілітацію.
Круто. Можемо повернутися трошки в історію.
Так.
Чому ви вирішили стати ви військовим медиком?
Це була моя мрія ще до 14-го року. Я навчалася в університеті, я планувала поступити на кафедру в університеті, я на неї поступила. Почалися у Вінниці, да, в Вінницькому національному медичному університеті.
Де навчалися? У Вінниці.
От, поступила на кафедру, вже тоді були військові дії, почалася війна. Ну, це мене не зупинило. Звичайно, батьки трошки відмовляли, тому що, ну, зрозуміло, я одна дитина в сім'ї, дівчина, і вони хочуть, щоб я завжди була біля них в безпеці.
Угу.
От, але мене тяжко переконати, якщо я щось вирішила.
Угу.
Да. По закінченню університету я закінчила кафедру, от, потім поступила в Українську військово-медичну академію, от, закінчила її і по розподіленню попала в Маріупольський військовий шпиталь.
Угу. Угу.
Ну і там залишилася з 19-го року працювати там.
От скажіть цю історію, коли як ви очолили шпиталь.
Спочатку там був мобільний госпіталь, потім у 20-му році він переформувався і став гарнізонним.
Угу.
І зрозуміло, там частину і штат набирали, частину переводилися, і запропонували мені очолити поліклініку.
Угу.
От. Ну, я вагалася, звичайно, чи я це зможу зробити, тому що не такий дуже великий досвід, а праці створити щось з нуля дуже тяжко, дуже тяжко. Але в нас був хороший штат, в нас були молоді лікарі і всі перспективні.
Угу.
І кожен знав, чому він працює і за що він працює. Отак ми, кожен із моїх колег,
То ви фактично наймолодша керівник поліклініки, мабуть, були в Україні.
ну, не знаю, чи в Україні, ну, з тих, що я знаю, то так.
Круто. А за спеціалізацією хто ви медичною?
Перша – це внутрішні хвороби, друга спеціалізація – це ендоскопія.
Ага. Угу. Зрозуміло. І так, до 24 лютого ви працювали керівником поліклініки, так?
Так, так.
Пригадайте 24 лютого.
Ну, нас ще раніше зібрали, от.
Тобто ви готувались фактично?
Ну, скажімо так, ну, можна сказати і так. От, були на поготові. Ну, цей день кожен з нас запам'ятає.
Угу.
Цей день, скажімо так, змінив наше життя. Вже такого безтурботного, як було раніше, воно не буде.
В той день вже почалися поранені привозити.
Угу.
З кожним днем, да, все ставало складніше. Потім сталося так, що в березні і госпіталь у нас прилетіло. Частина будівель розбомбило, там вже не можна було надавати допомогу. Ну і було прийнято рішення вже їхати на заводи до бригад, які боронять Маріуполь.
Угу. Угу.
Ну і так ми оказалися на бункерах.
Чому не виїхали з Маріуполя? Була така можливість евакуватися?
Була. Ну, розумієте, кожен з нас давав клятву лікаря допомагати.
Угу.
Ну, я не змогла виїхати, хоч була можливість, і я не скажу, що це було так чітке рішення. Я вагалась, зрозуміло, страшно було.
Ну, звісно.
Да, такого, ну, я такого не очікувала, не була готова до такого. Але все-таки я вирішила залишитися. Я б собі цього не пробачила, що я покинула.
Угу.
От, і з цим далі жити все життя, ну, це не моє.
Угу.
Ну і так продовжила далі надавати з моїми колегами допомогу пораненим.
Як пояснили батькам, що не виїхали, залишилися? Одні з найгарячіших точок.
Ну, так, батьки питали, чому ти не виїхала? Кажу, мамо, пап, як я могла покинути? І все.
Пригадуєте сам полон?
Звичайно.
Можете трошки про це розказати?
Ну, полон,
Як з вами поводилися?
хто не пережив полон, той не зрозуміє так нас. Скажімо так, ми, безпосередньо я там з своїми дівчатами змінили 3 колонії, одне СІЗО.
Угу.
Да, ми побували в багатьох містах.
Це на території Росії чи це?
Да.
Угу.
Зустрічаються люди різні.
Угу.
Є достойні офіцери, які до нас ставилися як до військовополонених. Я завжди буду їх згадувати з хорошим словом.
Угу. Угу.
Були багато людей, які не гідні, щоб я їх навіть згадувала. І їх, ну, просто я піду вперед і не буду навіть про них думати, ні розказувати нічого. Бог їм суддя, і я думаю, що наші сльози не пролються просто так. І все кожен отримує на те, на що він заслуговує. Скажімо так. Було по-різному, але ми одне одного підтримували.
Угу.
Це така родина стала ми. Ми за одне одного там. Зрозуміло, що в кожного були періоди такого безнадії, от, що вже все, ну, нічого вже не буде. Але підтримка тих дівчат, з якими я була поряд, Ну, це багато чого варте.
Угу.
Я дуже, дуже надіюся, сподіваюся, молюся, що повернуть наших дівчат і хлопців, що далі це буде продовжуватись обміни. Ми вже планували, як там ми зустрінемося, де ми будемо відпочивати, нашу перемогу. От я хочу, хочу, щоб це здійснилося.
Валь, я повертаюся все ж таки до питання полону, як з вами там поводилися. Я розумію, що це досить таке болюче питання. Можливо, розкрити якісь певні секрети. Як з вами поводилися?
Я дуже переживаю за своїх дівчат, які там залишилися, і я боюсь їм нашкодити своїми розмовами, так, що там з нами було. Тому це питання залишиться все-таки на більш там пізніший термін. Дай Боже, скоро всі повернуться, і ми повернемося до цієї теми.
Угу. Угу. Тоді вже може буде розкрити більше цей.
Так.
Ну, але ж я так розумію, що, мабуть, з російськими полоненими українська сторона таки вчиняє більш гуманно.
Ну, наскільки я це бачила по телебаченню вже тут в Україні, ну, напевно, так.
Угу.
Я не можу стверджувати на 100%, але те, що я бачила, так можна оцінити.
Угу. Дякую. Коли Україна переможе?
Ну, я не провидиця, я не можу це знати, я не такий великий стратег, там, я медик. Але я просто надіюся і молюся, що це буде якомога швидше, тому що кожен заслуговує з нас миру, спокою і бути вільними і незалежними.
Угу.
І ми за це боремося. Ну, я дуже надіюся, що це все скоро закінчиться.
Скажіть, з ким ви спілкуєтеся зараз? Підтримуєте зв'язок? Той, хто звільнений, звичайно.
Да. Є офіцер, з яким нас зібрали з тої партії жінок, і нас двох забрали.
Угу. Угу.
І ми з нею пройшли тривалий шлях і до України. Ми там були в дорозі 2 доби, ми завжди трималися за руки, молилися, щоб тільки нас не розділили.
Угу.
Що буде далі, там це новий етап. Головне, щоб нас не розділили, тому що одному там дуже тяжко, дуже без підтримки це, ну, неможливо. От, і вже коли ми стали на Україну, ми так само проходили разом реабілітацію і зараз спілкуємося кожного дня. Ну, я думаю, що з цією людиною я буду дуже, дуже довгий термін, до старості ми будемо дружити, спілкуватися. Вона дуже гідна людина.
Можемо трошки поговорити про той побут, який там був в полоні. Вас годували, не годували, чим годували?
Ну, знаєте, я ж кажу, що ми змінили багато колоній, СІЗО.
Угу. Тобто різні були умови, так?
Да, різні були умови. Були умови, ну, скажімо так, для полону хороші. Були не зовсім.
Угу.
От. Уточнювати я не буду, де як, але по-різному.
Не зрозуміло, так.
От. Ми, в принципі, дівчата, ми звикли там у нас харчуватися не так, як хлопці.
По мінімуму, так?
Да, по мінімуму. Тому, <laughs> ну, не так, не півзернинки в день, але все одно.
Пів зернинки в день, як відомо.
Тому нам це було трішки простіше.
Угу.
Звичайно, хлопці потребують більше.
Хлопці, ви не бачили цей час, так? Ви були в різних колоніях?
Да, дівчатах і в камерах в СІЗО була жіноча, і потім нас як забрали по колоніям, то ми були в жіночих.
Угу. Угу.
Ми були з нашими військовослужбовцями-жінками.
Як так сталося, що саме ваше прізвище потрапило от в перелік обміну?
Я не знаю, це просто дякувати всім, хто допоміг, дякувати Богу, перш за все, тому що це просто чудо.
Ви знаєте? Угу. Угу.
Ну, ви не розумієте, наскільки це бачить. Ну, я знаю, скільки військовослужбовців, дуже багато, точні цифри ніхто не, я не можу сказати, але багато.
Угу.
І коли тебе вибирають, я не знаю, це дуже дякую всім, хто допоміг, хто...
Угу.
Я не можу сказати, чому саме я. Я задавала собі це питання, чому саме я, чому мені так повезло, пощастило. Ну, це безмежне щастя бути тут.
Що плануєте робити найближчим часом? Вже вдома, в Україні?
Так, ну, військову службу кидати я не збираюся.
Ну, вже зрозуміло. <laughs>
<laughs> Продовжувати я її буду. От. Звичайно, кар'єра кар'єрою, те, що я зрозуміла, але свою сім'ю будувати потрібно. Тому що хто тебе завжди буде чекати і саме більше кохати, це твої рідні і твоя сім'я. Тому, скажімо так, крім роботи, я ще планую все-таки зайнятися сім'єю своєю, більш в цьому напрямку піти.
Це добре.
Так.
Ювілей. В цьому році, як ви його відмічали, будучи в полоні?
Так, свої 30 років я відмітила в полоні. Скажімо так, цей день я запам'ятаю. Тому що, хоч ми були в полоні, але завдяки своїм дівчатам це були позитивні емоції. От, ми ходили там на роботи, і коли я повернулася так з роботи, вони склали пісню самостійно, придумали танець і привітали мене так з днем народження.
Ага.
А торт був це, вони зробили кусочок хліба, шкоринку відірвали, запихнули так всередину, і це був мій торт. Ну, все одно, це було дуже приємно, бо в тих умовах щось зробити це неможливо.
Угу.
Але все одно я свій день народження запам'ятаю завдяки своїм дівчатам, які там залишилися.
Круто. Ви згадали про роботу. Які роботи ви виконували?
Ну, ми ходили шити.
Угу.
Так.
Розумію.
На їхнє производство.
Ну, я бажаю, щоб всі майбутні дні народження, а їх було ще дуже-дуже-дуже багато, щоб ви святкували в колі найулюбленіших, найрідніших, найближчих людей незалежній Україні, яка перемогла в цій війні.
Дякую, дякую.
Дякую.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. МХП. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна 1 в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB & Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Друзі, це був проект «Актуально з Волошиним». Ми спілкувалися з однією з героїнь наших полонених, які були в російському полоні. Дуже емоційна розмова відбулася. І дякую, що нас дивитеся, дякую, що лайкаєте нас. Обов'язково шукайте нас в соціальних мережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, на Ютуб-каналі. І обов'язково, я переконаний, що найближчим часом все закінчиться. Україна переможе. До нових зустрічей.